Доброго дня, шановні батьки та діти! Саме зараз пригадати вправи на зняття психоемоційного напруження. Стрес долаємо, всі невзгоди проганяємо. І так розпочинаємо. Якщо ви раптово починаєте хвилюватись, нервувати, вже не можете стримувати свої емоції, то час розпочинати ритмічне дихання. Дихаємо за таким принципом. Робимо вдих на рахунок один, два, три. Потім затримуємо дихання на рахунок три і видих теж на рахунок три. Кожного разу видих повинен бути все більше і більше. Розпочинаємо. Наступна вправа – релаксація на контрасті. Щоб зняти м'язове напруження, треба спочатку його посилити. Цю вправу можна робити в будь-якому місці і навіть непомітно для інших людей. І так, спочатку починаємо напружувати всі мишці нашого тіла, а потім розслабляємося, поки ми не отримаємо повне розслаблення. Починати необхідно з кінчиків пальців ніг. Напружили, розслабили. І так далі вгору. Напружили гомілку ноги, розслабили. Напружили стегна, розслабились. Напружили живіт, розслабили. Напружили всю спину, плечі, розслабили. Напружили шию, тягнемо вгору, розслабили. І в кінці можна просто закрити очі і відчути розслаблення всього тіла.
Наступна дуже приємна вправа називається «Обніми себе». Треба взяти праву ручку, покласти на ліве плече, ліву ручку ми кладемо собі на живіт. І намагаємося сильно-сильно себе обійняти. При цьому краще закрити очі, щоб відчути саме дотик наших обіймів. Це допоможе в будь-якій ситуації, якщо навіть немає нікого поруч. Ви себе можете вже заспокоїти. Намагайтесь відчути спокій, рівновагу і трішки заспокоїтись. А тепер наша улюблена вправа метелик. Пам'ятаєте, ми вже багато разів робили цю вправу. Беремо дві ручки, схрещуємо великі пальці у вигляді такого метелика і починаємо крильцятами себе повільно постукувати по плечах. Налаштовуємося на цей ритм. Також, якщо вам зручно, можна закрити очі і відчувати таке легке постукування. Наступна вправа називається «Знищи свій страх». Беремо будь-який клаптик бумаги, який у вас є під рукою, олівчик чи ручку, і починаємо малювати свій страх. Будь-який образ. Це можуть бути якісь каракулі, це може бути якийсь предмет, це може бути взагалі щось невідоме. Все, що ваша підсвідомість вам підказує. Коли ви його намалювали, ви берете цей листочок і рвете на клаптики. Потім з цих клаптиків ми робимо кульку. Пресуємо свій страх, знищуємо, робимо кульку. І коли ви зробили кульку з цих всіх клаптиків, ми цю кульку викидаємо у смітник. Таким чином ми знищили всі свої страхи. Викинули. Наступна вправа – заземлення. Починаємо шукати п'ять предметів очима будь-якого кольору, наприклад, блакитного. Дивимося, що у нас є поруч з нами блакитного кольору, і шукаємо п'ять предметів. Коли ми знайшли п'ять предметів, тепер працюють наші вушка. Треба почути п'ять яких різних звуків і назвати їх.
Всі прислухалися, всі знайшли п'ять. Добре. Якщо ми знайшли вже п'ять звуків, то почав працювати наш носик. Намагаємося відчути п'ять якихось запахів. Це може бути запах квіток, запах парфюмів, запах навіть яблучка чи якихось фруктів. Відшукали, а потім переходимо до самого цікавого, до смачного. Треба покуштувати п'ять яких різних смаків. Це може бути і бананчик, і цукерка, і хлібчик, все, що буде поруч з вами. Коли ми таким чином себе вже заземлили, так, зрозуміло, що ми тут і зараз, трішки відволіклися, робимо глибокий вдих, як завжди, і видих. І ми остаточно заземлились. Ще не втомились? Ідемо далі. Наступна вправа – долоньки. Якщо ви знаходитесь самі, то ви можете просто поплескати в долоньки будь-який ритм, який вам подобається. Будь-який. Щоб трішки підняти настрій. Якщо з вами хтось є поруч, то ви можете пограти в долоньки. Пам'ятаєте нашу дитячу гру, так? По черзі. Один з одним, навіть з вами зараз. І прискорюємось. І таким чином ми теж відпочиваємо і теж знижуємо наш стрес. І швидше. І остання наша вправа називається струшування. І так, тіло наше вже майже розслаблене, ми багато зробили вправ. Стаємо на шпиньки, набираємо повітря, видихаємо і стукаємо п'яточками. Потім пригадуємо, як кошечка чи собачка струшує себе воду, потрусились, потрусились, потрусились. І знову набираємо повітря і видихаємо словом пах. Пах. І ще раз встали. Потупали, потупали, кошечка, собачка струсили. І наостанок набрали. Пах. І обов'язково не забуваємо про посмішку. Навіть коли важко, навіть коли не хочеться посміхатися. Навіть штучна посмішка підвищує наш гормон радощів. Тому на все добре, тримаємось. Ми найкращі, ми найсильніші. Все буде Україна!